Ось так зимують наші бджоли. Чоловік у мене займається розведенням бджіл. Це тільки частина пасіки. І вони тут сплять. В них якщо постукать, то воно починає там гудіти. Якщо вони легенько гудять, значить, ними все гаразд. Погода, яка цієї зими, то дощ, то з різкими перепадами, то вгору, то вниз, то вгору, то вниз. Це для них не дуже добре. Вони люблять мороз, а найбільше вони бояться голоду і вологості. Морозу не бояться. А в нас оце одна вологість суцільна. Ну, голод там навряд, тому що добре їм там запаси їжі є бджілкам. Сплять там десь. Да? Трошки повідкривав, щоб їм повітря заходило. Любить їх дуже. Як то кажуть, цілує кожну в пупку. <laughs> Ну, от і все. Доброго дня всім. Давно не знімала ніякого відео. А сьогодні в нас 20 січня. На сонці 20 градусів тепла. І бджоли ось таке то роблять. Ще перед Новим роком, коли була тепла температура, вони облітались. Не знаю, куди вони літають, і є вірогідність того, що мене вкусять. Але заради того, щоб зняти. Ось вони, бачите, що роблять. Не знаю, куди вони летять, що роблять, чи просто на сонечку гріються, адже летіть нема куди. Просто навколо літають. Все, я пішла. А я сьогодні вирішила зняти таку збірну солянку. Стан моєї зимової полунички, яку я розсади, полуниці, яку я поставила. Я знімала в листопаді, в грудні, в січні. Ну, а сьогодні, 20 січня, також хочу показати. Після великих морозів, коли земля в касетах і в стаканах промерзла була повністю. Ну, а зараз одійшла, зараз у теплиці чи цьому парнику так дуже тепло, що аж через. Ну, в принципі, дивилася на кореневу систему, то бачу, що деякі із них, зараз ось витягну, бачите, є так прикоричневіли, ну, тобто примерзли. Але я думаю, вони всі одійдуть. Творяться біленькі, новенькі. А є такі, що взагалі не примерзли. Ось ця добре, так, бачите, примерзла. Але є білі частинки не примерзші. Я думаю, вона відімре, вже ж вона не регенерується. А тут значно краще себе почуває. Ну, отак зимує вона. 20 січня після морозів. В мороз я так постукала, воно все було дуже замерзле. Я агроволокно зняла. Ну, це такий стан. Як вона себе почувала по снігу, я також вона була абсолютно однакова. Зараз коротенько покажу про її, якою вона була в листопаді, в грудні. Ну, а тепер оце в січні. Взагалі то досвіду у мене як такого небагато зовсім. І це мій перший досвід. Підписана на блогерів, які вже мають досвід 8 років, не менше 8 років, 15, 8. А я, можна сказати, в мене це який? Ну, 2 роки назад я почала, можна сказати, що я гралася, а в цьому році, оскільки я, ну, дуже близько почала цим займатися, тому що так трапилось, що я залишилась без роботи, але ця справа мені дуже-дуже подобається. Я хочу це зробити своєю роботою, основним заняттям. Дуже мені хочеться. Побажайте мені, будь ласка, успіху. Хочеться, багато чого не знаю, ні в вирощуванні, ні в продажі, боюся всього. Але, як казали одні, треба йти в свій страх. Та й, в принципі, як то кажу, я кажу так, мені бояться вже ніколи. Мені ніколи бояться. Підписуйтесь на канал, скоро почнуться активні роботи. І покажу скоро, як зимує моя полуниця на грядках. Взагалі нова, посаджена, що там з нею робиться. Трошки хвилююся, щоб вона перезимувала добре. Ну, поки що теплий такий період. Мороз вона перенесла 12-градусний добре. Голо, можна сказати, голий мороз, без ніяких, взагалі без нічого. Стояла вона собі. Ну, дещо, деяка ж накрита.
Здається, що килимом вкрито. Просто агроволокном повністю накрито. Навіть хвильки так відтворює. І я хочу піти зараз і подивитися на свою розсаду та й вам показати, як виглядає моя розсада, яку я поставила на зиму, я обіцяла її показати. Ось парничок його вкрили, такий простесенький, примітивний парничок, який вже вкрив у нас сніжок.
Так, витягуємо і бачимо, що тут дуже гарний корінь. Опа! Саджаємо. Тепер Азію в самому крайньому. Ой, тут не буду я трогати. Ось навіть я тут по два посадила. Так, о. О. Опа. Ух ти, йолки, як красиво палки. Дуже гарно. Дуже гарно. Азія хороша, і бріла хороша. І там у мене ще, я не знаю, ще корі. І амі. Листя там взагалі бомбезне. Так, ну що ж, але доведеться трошки полить, бо є такі, що вже попідсихали добре.
А 3 січня я вирішила полити свою зимову розсаду, зняла плівку і побачила, що деякі стакани, ну, вони заодно і провітряться. Зараз у нас така слаба плюсова температура, навіть не знаю, яка точніше. І є стакани, які зовсім просохли. А я знаю, що попереду у нас там десь на 7-6 січня стоїть дуже низька температура, і стакани дуже просохли. Так я вирішила їх пролити. Далі я буду старатися частіше ділитися своїм новим досвідом. Бажаю всім глядачам і гостям каналу міцного здоров'я і щоб ми всі з вами діждалися миру.